Слава Україні! Ось ми їдемо в Нідерландах і випадково побачили свій логотип «Взаємодопомога Україні» на машині, котрій ми не давали людям цієї наклейки. Це є під нашою фундацією зупиняли, він не зупиняється.
Нашу фундацію.
Хто це такий, ми не знаємо. Його знає, що він там возить під егідою взаємодопомоги.
Возять там через границю.
Це в Нідерландах.
Так.
Так, в Нідерландах зустріли машину. Наш фонд, фундація, взаємодопомога. Що він возить? Поняття нема, що він возить. Якого?
Давайте зараз.
Наша фундація в тебе на машині вообще.
Добре, я здру, я здру. Добре, здру то.
Якого?
Ну, бо тому що ми так же само, ми так же само возимо допомогу.
Хто дав номер? Хто дав? Красавчики, молодці, возіть, тільки нам.
Ну тому і дали ту ж наклейку.
Хто дав?
Хто да?
Конкретно.
Я тобі, дай мені номер телефону, я тобі подзвоню.
Дай, Назар, дзвони.
Дай номер телефону.
Дзвони вже до нього. Хто це дав?
Не здирай зараз, будь ласка, прошу.
Старий, я тебе не пущу з тою наклейкою далі.
Я прошу, я, я зараз сам здеру.
Я не знаю, здирай вже.
Добре, зараз, а я не буду стояти, мені треба з, з, з псикалкою здирати.
Та мені... Ти здри так...
Ти зараз здреш тут мені.
Ти здри так, щоб було пошкоджено.
Та не будь, не треба мені пошкоджено.
Як це не треба?
Ну не треба. То не мій бус, то не мій бус.
Я не дам тобі їхати далі. Це наша фундація, яка возить безкоштовно людям все.
Добре, я тільки що, ти тільки що. А ми теж безкоштовно возимо.
Красавчики, тільки під нашим іменем мені нічого не возити.
Добре, добре, я здру то.
Давай здирай. Дивись, якийсь молодець.
Ми того не возимо, ми до України.
Хто дав?
Я з тобою не їду, ти возиш.
Хто дав?
Ми до України, ми до України не доїжджаємо.
Хто дав? Дзвони, дзвони, старий, дзвони, хто дав тобі цей.
Давай номер свій.
Дзвони.
Давайте номер.
Ти дзвони до тої людини.
Ні, номер зараз давай.
Ти дзвони до цієї людини.
Нам номер дайте, будь ласка. Свій.
Я роблю стрім, дай свій номер, Назар.
Давай.
Здирай наклейки, старий, я тебе далі не пущу.
Я не здру то.
Я тебе не пущу далі зі своєю фундацією. Ключом взяв, поцарапав, потім знімеш.
Я не буду тут царапати.
Як ти не...
Я не буду я царапати.
Старий, ти чого гониш чи що?
Добре. Я тобі кажу, що я зніму то.
Та знімай вже! Дзвони до тої людини, хто тобі дав.
Дай номер, сказали, що номер дасте.
Ти дзвони, ти ж маєш номер до тої людини, хто тобі дав наклейку.
Та ви ж тільки що казали мені свій номер дасте.
Ти подзвони, набери до людини, хто тобі це дав.
Я прошу ваш номер, я не можу давати зараз номер. Я не буду.
Ти не давай, набери до нього.
Ні, я, я хочу, щоб ви дали свій номер, я вам подзвоню.
Старий, мені не треба дзвонити, здирай. Здирай.
Я не здру я. Давай я на заправку.
Здирай!
Я на заправку заїду.
Не треба мені на заправку, я за тобою їхав десять кілометрів, ти мені не ставав.
Якби я не хотів стати, я би не став там.
Добре, красавчик, давай здирай.
Юль, та сядь в машину, я на заправку, їдь, їдьте за мною. Я на заправку заїду і здру то.
Старий, та візьми отак, здри.
Я здру то тобі зараз. Ну не здирається, диви, що робиться. Не треба зараз здирати то. Дай я легенько псикалкою здру. Тобі обіцяю.
Я тобі воду дам, псикалку, стій тут. Старий, стій тут.
Вам не треба, треба тут.
Я тобі дам, я знімаю прямий ефір.
Добре.
Стрім йде. Не, не треба мені, чуєш.
Я розумію, що твої мета, але в чому ти мене зараз обвиняєш?
Контакт дай людини, хто тобі дав ці вообще набой на нашу організацію.
Ти хочеш? Та ніхто не давав набої, мені дали просто наклейку і все.
Давай сюди. Не треба мені, щоб тобі хтось давав наклейку. Це є наша фундація офіційна. Я випадково взагалі їхали, побачили. Без поняття.
Ми не знаємо, що ти...
Мені не цікаво, що ти возиш.
Каже, що телефона.
Якщо ти возиш, треба, треба до нас звер...
Дайте нам дві телефон.
Треба тоді звертатись до нас, старий.
Ну дайте телефон, дай телефон.
Зараз, Назар, дай йому свій номер.
Дайте телефон, ти щораз прошу. Блядь, ви думаєте, що ми щось це...
плюс тридцять вісім. Та я не думаю, наші...
Та ми не, не переїжджаємо.
Та мені не цікаво, старий, хто це що возить.
Я вірю, ну ти на мене кричиш зараз.
Мені цікаво, що я офіційно її оформив тут.
У мене дівчина напугалася, ти зараз валаєте на мене.
Та не треба пугатися мені.
Дайте номер, номер.
плюс тридцять вісім, нуль шістдесят шість,
Так. тридцять вісім,
нуль шістдесят шість, двісті сімдесят сім, вісімдесят один, вісімдесят вісім.
Давайте номер телефону. Красавчики! Молодці! Поприклеювали, чуєш, наглухо.
Я ж кажу, що я зараз...
Звідки ти є, скажи мені?
Не роби, не, не роби то.
Скажи мені, звідки ти є?
З Тернополя, не, не роби то.
Вон дивись.
Ти є з Тернополя?
Вон дивися, бачиш?
Не знаю.
Подивися сюди.
Бачиш?
Відкрий фундацію. Відкрий фундацію. Хто це є? Ти бачиш?
Добре, ну бачите,
Ми дозволу не давали вам на наклейки.
я вірю, я тому і розберусь з тою людиною.
Нікому.
Я розберусь з тою людиною, тому що в мене тільки що така херня була.
Та не з тою людиною через границю.
Не з тою людиною, старий.
Через... Назар, через границю Бог його знає, що возити, бля.
Та не бо не, не заїжджав.
Здирайте на... Здирай, я тобі воду дам, здирай наклейки.
Я кажу, я зараз записав номер, я зайду на заправку і здру. Не переживай.
Поїхали на заправку разом.
Добре.
Номера є, старий. Краще не тікай, спокійно на заправку їдь. Давай. Пішли, поїхали. Їдемо на заправку.
Буде ім'я портити, Бог його знає.
Та чуєш?
Бог його знає, що возить, бля, і з чим займається.
Давай.
Буде втікати.
Не буде він втікати. Цікавий ефір. Дуже цікавий, хлопці, ефір. Бо тому що ми, ми їдемо зараз конкретно по допомогу.
Їздимо, збираємо.
Їздимо, збираємо допомогу по ящику по два, для того, щоб людям допомогти в Україні. А не зрозуміло, хто. Людина навіть не змогла пояснити, де він взяв ці наклейки і під, взагалі під якою егідою він їздить. Офіційно зареєстрована фундація в нас в Нідерландах «Взаємодопомога Україні», по якій вже їде
Передається допомога. Не факт, що він...
Без поняття, що за людина, тут заправка, Назар, через е- двісті метрів. Він їде на заправку.
Бог його знає, що він возить.
Звісно. Дай Бог, щоб він з'їзд на заправку був. Він на заправку не з'їхав.
Він не з'їхав на заправку, я тобі кажу, що він розводить. Він
Чекай, я в Україні. Ей, пацаки, хто в Україні? Номер машини. Підійдь, Назар, ближче, він, він не з'їхав на заправку.
каже, це взагалі не моя машина, я не знаю.
Говорить, що це не його машина, взаємодопомога Україні, вся, на, вся машина обклеєна наклейками.
Я вже ззаді здеру тут.
Задню здерли. Що, донечка?
На границі, да?
Давай, Назар, його зупиняємо далі.
Та що я зупиняти його?
Давай, підрізай його, зупиняємо. Він сказав, що він їде на заправку.
Та він не зупиниться.
Давай. Чекай, встає. Зараз, донечка. Шш, тормози.
Бог його знає, що він возить, чим займається, буде.
Що то вообще, чуєш?
Давай воду, давай воду, я не знімаю.
Чого ти на заправці не...
Ну я не я не бачу, бачу, я спеціально тут зупинився.
Ну ти ж сказав на заправку, давай воду йому, Назар.
Давай воду. Можеш це не знімати.
Ні, я знімаю, старий, бо тому що це несправедливо, по-перше, зі сторони тої, що треба звертатися в офіційну фундацію для того, щоб машина переходила кордон від нас.
Я буду. Вам Вона не перед... не переходить.
Я, мене не цікаво, хто взаємодопомога Україна.
Вона не переходить.
От, бачиш, нас дивляться люди, які нас знають, кому ми передаємо.
Але ж ми не... Ну...
Я не знаю, твоя машина обклеєна, фундація «Взаємодопомога Україна». Це логотип в нас, наш зареєстрований. Мені не треба, щоб через митницю переїжджала автомобіль, який має на...
Добре. Давай, я, я не буду тут.
Стирай. От такі трапляються випадки в Нідерландах. Біля Амстердаму недалечко. Пані, а хто вам дав ті наклейки?
Чого мене знімаєте?
Хто вам дав наклейки?
Я не знаю, я просто їду.
Не знаєте? Дуже цікаво. Власника машини попросимо з нами зв'язатися. Власника автомобіля попросимо з нами зв'язатися. Взаємодопомога Україна знаходить і говорить, що це його автомобіль. Фіат Дукато. Так.
Там ще один логотипчик є, не знаю який. Так, тут нема.
Давайте, в мене трошки час.
Власника ти... Дай... Я все одно знайду по номерах, старий, яка тобі різниця?
Я... Та наберуть, наберуть, та наберуть, я теж не, ну, вас наберуть.
Дай номер телефону.
Я маю телефон, вас наберуть.
Дай номер телефона.
Вас не, я не можу дати того власника.
Як ти не можеш? Нашими ти можеш користуватися, а номер телефона не можеш дати.
То не я, то не я користуюсь, я шофер. Не розумієш мене?
Будь ласка, набрати в ближайшим часом.